Ісусу слава, хвала Спасителю! Дорогі брати і сестри, вітаю вас зі світлим святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Знайте, що Ісус Христос живе в нас. Наші руки – це руки Ісуса, і тому в них є божественна сила для зцілення. Хочу помолитися за ваше зцілення ваших тіл і духовне ваше зцілення. Відійди, проклятий демоне, в ім'я Господа Ісуса Христа, Царя з роду Давида, Царя Ізраїля. Він Спаситель і переможець, утікай перед Його іменем. Амінь. В ім'я Ісуса Христа прошу ангелів, службових духів охороняти вас вдома, в дорозі та в усіх життєвих ситуаціях. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я наказую імунній системі зцілитися і не дозволяти недугам та вірусам руйнувати ваше тіло. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я наказую електричним і хімічним частотам кожній клітині вашого тіла бути в гармонії і балансі та знищити всі хворі клітини. Амінь. Божественною силою Святого Духа в ім'я Ісуса я зв'язую і виганяю духа депресії, пригнічення, шизофренії, манії та інших хворіб, які мучать цю людину, і наказую стерти з пам'яті всі негативні думки. Проголошую мир Божий в серці і розумі цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ні, дияволу, нічого в тебе не вийде. Я не зважаю на тебе, ні на твої симптоми. Я вірю в те, що сказано в Слові Божому. А Слово каже, що коли я захочу, щоб ця гора перенеслася, то вона перенесеться. І ця гора є хвороба. Хворобу, ти чуєш мене, геть від мене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Божественною силою Святого Духа, в ім'я Ісуса Христа я зв'язую духа алкоголізму, нікотину і наказую йому вийти геть з цієї людини. Амінь. Коли вкусить скорпіон чи гадюка, треба проголосити імунітет в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В ім'я Ісуса Христа наказую кістковій тканині хребців зміцнитися, всім дискам набути потрібної пружності, хребтові розтягнутися і повідпускати всі защемлення м'язів, нервів і сухожиль. Як Ісус прокляв безплідну смоківницю, так і я проклинаю всі грижі в цьому тілі і з їхнім корінням та наказую їм щезнути раз і назавжди. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я наказую дияволу відійти геть від цієї людини. Амінь.
Серце, в ім'я Ісуса я беру над тобою владу і наказую тобі працювати справно і ритмічно. Наказую тискові нормалізуватися, а розірваним тканинам в серці зростися. В ім'я Ісуса Христа і негайно зцілитися. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я наказую статися чудові, я наказую створитися в тілі новому органу. Хай неіснуюче стане існуючим перед Богом, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Амінь. Небесний Отче, дякую Тобі за те, що Ти зробив нас сильнішим за мого ворога. Славу Тобі за дану нам владу і силу оздоровляти недужих. Сатано, я зв'язую тебе і позбавляю всякої влади над цим тілом силою Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. Я проклинаю тебе, сім'я раку в цьому тілі, наказую тобі вмерти. Я наказую кістковому мозку виробляти здорову кров і посилати її по всьому організму цієї людини для зцілення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Іменем Ісуса я звертаюся до свого тіла і вашого і наказую йому перестати постійно думати про їжу. Я виганяю духа, який змушує вас пити багато кави, алкоголю, пива, газованих напоїв та споживати багато солодкого, жирного, гострого, солоного, вудженого, гамбургів та іншої нездорової їжі. Я звертаюсь до вашого організму і наказую обміну речовин нормалізуватися. Органам травлення я наказую працювати належним чином в ім'я Ісуса Христа. Я звертаюсь до вашого апестату і наказую йому повністю зцілитися в ім'я Ісуса Христа. Я не дозволяю вам більше об'їдатися і брати участь у забавах. Я наказую апестату полюбити корисну їжу і їсти їх без нарікання та з задоволенням на славу Божу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я наказую центру сну в мозку працювати нормально. Не встигну я лягти у мирі, вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний даєш мені безпечно жити. Псалом 4:9. Бог дасть сон улюбленим своїм. Псалом 126:2. Господи, я Твій улюблений, я тримаюсь Твого слова. Дякую Тобі за сон. Ранами Ісуса Христа ви є зцілені, кров'ю Ісуса Христа ви є очищені. Слава Богу! Оновлюється, як орел, ваша юність. Я вірю, що ваша молитва буде вислухана. І я приймаю як довершене чудо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.